Хочеш вступити до магістратури або аспірантури, але єві та єфвв здаються чимось страшним? Спокійно, ми знаємо, як тобі допомогти. Курси підготовки до єві та єфвв дві тисячі двадцять п'ять від університету Григорія Сковороди в Переяславі – це твій шанс скласти іспит без паніки та зайвих нервів. Стартуємо двадцять другого березня. Три з половиною місяці якісної підготовки в онлайн-форматі на платформі Microsoft Teams. Два заняття на тиждень, доступ до крутих викладачів і матеріалів, які реально допоможуть. Ми пропонуємо англійську мову, Т З Н К, єфвв з економіки та міжнародної економіки, педагогіки, психології, соціології, політології, управління та адміністрування, обліку та фінансів. Як записатися? Напиши «ХОЧУ НА КУРСИ» в Директ, і ми надішлемо всі деталі. Готуйся правильно, складай впевнено.